Добрий день, шановні любителі українського футболу. Запрошуємо на перегляд першого матчу однієї четвертої фіналу Еліт-ліги ДЮФЛ України у віковій категорії Ю сімнадцять, в якому Кремінь приймає донецький Шахтар. Матч проходить на стадіоні Кремінь-Арена у місті Кременчук. І сьогодні зустрічається, напевно, головний фаворит турніру із командою, яка досить несподівано, насправді, опинилася у когорті вісімки кращих. Має бути цікавий матч. І нагадаю, що це насправді перший матч однієї четвертої фіналу Еліт-ліги. А також ще буде матч-відповідь, який відбудеться наступного тижня, наступної суботи, чотирнадцятого червня. Тож навіс до штрафного майданчика. Удар, спроба удару заблокована. Вона ще добивання. Тут в підкаті вже захисники, ще одне добивання. І що ж? М'яч все ж таки летить повз ворота після цього удару. Дивимось повтор. Тут один удар заблокований, другий навіть у підкаті. Так само Шахтарю про оборону теж не варто забувати. Ось це вже цікавіше. Старушко із м'ячем віддає на фланг. Навіс. Удар головою трішечки не вистачає. Маляренко не влучає по м'ячу як слід. Дуже непогана була атака. Трішечки прицілу не вистачило. Ви знаєте, потенційно це, можливо, можливо, і найкращий момент був на обидві команди за ці вже одинадцять хвилин. А ще зараз тут знаходить, здавалося б, свого партнера, але не точна передача. І зараз контратака від Кременя може бути. Класна передача тут на Пустовіта, але все ж таки не дотягується він. Здається, Костюк у підкаті тут зіграв класно. Сьогодні там саме його ми бачимо зараз. Гірники зараз м'ячем в штрафному майданчику, небезпечно, удар по воротах, і що ж, все ж таки врятує зараз Кремінь в цій ситуації Білаш. Чудовий сейв, дуже небезпечно було. Ну і грамотно, грамотно в цьому епізоді грає воротар. Небезпечна атака, м'яч в штрафному майданчику, удар, і що ж, м'яч залітає у ворота, все ж таки відкриває рахунок Шахтар на двадцять п'ятій хвилині. Ну і вітають Арсенія Фаїну в цьому епізоді. Саме він відзначається у воротах Станіслава Білаша.
Потрібно звернути увагу на класну скидку від Середи. В один дотик зрячий він підсік м'яч і підсік так, що Фоїна опинився на ударній позиції. Кременчуцький завод комунальної техніки «Альфатекс» – один із найбільших виробників комунальної та будівельної техніки України. «Альфатекс» – ваш надійний вибір у досягненні результатів. Небезпечний момент, і м'яч ледь не залітає зараз у ворота. Тут захисник з лінії виносить м'яч. Просто шалений був шанс у Шахтаря, аби подвоїти перевагу. Тут на виході не зміг кулаком вибити м'яч Білаш. Дивимось на віс, і все ж таки ну, не вдалося тут пробити сильно. Тут фантастичний просто був момент. Костюк одразу ж на фланг. Ну і небезпечно, навіс штрафного майданчика. Удар головою, і все ж таки, все ж таки м'яч залітає у ворота. Відзначається у цьому епізоді Артем Дереконь. Не зумів врятувати свою команду в цьому епізоді Білаш. Ну і таким чином подвоює свою перевагу Шахтар на тридцять третій хвилині. Хороший, хороший навіс. І класно вийшов на ударну позицію. Тут ще й м'яч із відскоком від газону. І саме цей відскок, я думаю, завадив найбільше Білашу. Ну і навіть забивши два голи, гірники продовжують йти вперед. І зараз багато футболістів Шахтаря у штрафному майданчику. Тож Зубрій робить навісну передачу. І удар, і м'яч залітає в ворота. Чудовий розіграш стандартного положення. Ну і таким чином на сорок першій хвилині рахунок стає три нуль на користь гірників. Вітають із забитих, забитим м'ячем Олександра Черненко. Дивимось повтор. Зубрій тут навісив і все ж таки навіть здавалося б, а, здається, ще й Середа там трішки м'яч підправив і вже після того, вже після того а, завдав Черненький результативного удару, тож Середа ще й відзначається результативною передачею. Ну і цікаво, до речі, як на спеці саме ось ця чорна форма а, Шахтаря позначається гірникам. Ну і тут а, непоганий потенційно був момент, але не вдалося тут а, влучити по м'ячу. Шахтар заробляє ще один кутовий. І знову біля м'яча Артем Зубрій.
Є навіс і удар, але м'яч ще пролітає над поперечкою. Середа зараз тут е, намагався пробити. Євгеній Троян з м'ячем. Зараз е, те, що ми досить довго не бачили, Бабич навішує. Ну і тут його дуже небезпечно зараз е, м'яч ледь не залетів за комірець Артему Кічі. Тут, швидше за все, Бабич все ж таки навішував, але м'яч в ворота міг залетіти. Дивимось повтор. Хороша траєкторія м'яча, але все ж таки над поперечкою він пролітає. Ну і одразу ж двоє футболістів Кремня зараз біля м'яча. Схоже, що Тимур Бабич готується виконувати стандартне положення. Ні, все ж таки він партнеру залишається право. Є навіс, і тут помиляється зараз. Як же ж помиляється Кіча. І що, пенальті? Пенальті призначає арбітр в цьому епізоді, і це шанс для Кременя все ж таки відзначитись зараз забитим м'ячем. Обов'язково зараз переглянемо цей епізод. Дивимось повторно, цікаво, цікаво, тут замисел вийшов. Помиляється Кіча, опускає м'яч, і тут е, після боротьби тут все ж таки падає гравець Кременя в штрафному майданчику, і рефері е, призначає одинадцятиметровий. Тут е, зупиняється на газоні в цьому епізоді е, Віталій Кравченко. Чудовий шанс для того, аби забити м'яч у Кременя. Удар, і це гол. І це гол забиває в цьому епізоді Максим Старушко. Ну і вже веселіше виглядає Антон Диндіков. Дивимося повтор. Ну, насправді розвів голкіпера та м'яч по кутам. Не те, що в цей матч взагалі це протистояння. Тут два м'ячі, це вже не така катастрофа, яка була при нуль три. Ну, але зараз ще одна атака, атака від Шахтаря, і ця атака завершується взяттям воріт. Швидко відповідає голом Шахтар. Відзначаються гірники забитим м'ячем, і рахунок стає в нас один чотири. Таке враження, що ось цей забитий м'яч Кременя ще більше розізлив Шахтар. Ось дивимось цю атаку тут. Класно, класно. Ну і ударом просто в один дотик. Ну і попри те, що Блакай з'являється на полі. Небезпечно зараз м'яч в штрафному майданчику. Зубрій пробиває сейв. Блискучий сейв тут просто від Білаша. Дуже небезпечно було в штрафному майданчику Кременя. один чотири на табло.
Ну і Дмитро Іванов, який вийшов на заміну, зараз виконує це стандартне положення. Є навіс і удар, і м'яч залітає в ворота. Залітає м'яч у ворота, але все ж таки гол не зараховано через положення поза грою. Фіксує лайнсмен офсайд у цьому епізоді. Ну і дуже схоже, що це абсолютно правильне рішення. Так, бачимо. Ну, а інформаційним партнером трансляції є Кременчуцький телеграф. Кременчуцький телеграф знай більше, живи краще. Небезпечна атака від Шахтаря. Удар тут в площину, і все ж таки м'яч залітає в ворота. Забиває п'ятий м'яч Шахтар. Відзначається у цьому епізоді Макар Твердохліб. Перший його удар Білаш потягнув, але одразу ж м'яч він відбив на ногу супернику. І таким чином Твердохліб доводить різницю рахунку до чотирьох м'ячів. Ну і насправді це вперше в сьогоднішньому матчі одразу на чотири м'ячі вперед виходить Шахтар. Дивимось повтор цього епізоду. Шахтар виграє із рахунком п'ять один і робить заявку на вихід до півфіналу. Дякую, що були з нами. На все добре і до нових зустрічей в етері.